Порушений баланс формування вугілля, тому що не вистачає дефіцитних марок вугілля марки Т, тощаки ми їх називаємо, А, антрацити. І деякі теплові електростанції в Україні технологічно змонтовані так, що вони можуть працювати лише на тощих марках вугілля. От, наприклад, Криворізька теплова електростанція, яка споживає на добу двадцять тисяч тонн вугілля. А вона отримала вугілля із Комсомольської шахти Комсомольська в Донецькій області, яка належить ДТЕК Рінату Ахметову. А ця шахта видобувала тринадцять з половиною тисяч тонн вугілля. І скільки роботодавці не намагаються цю шахту запустити в роботу, відбувається черговий напад з боку бойовиків. Зрозуміло, що Росія намагається знищити нашу економіку, енергетичний сектор як фундамент всієї промисловості, і здійснюють напад на такі крупні підприємства. Або, наприклад, шахта «Червоний партизан» у місті Свердловську, це українське місто Свердловськ, у Луганській області, яка видобуває сім з половиною тисяч тонн вугілля. Верніше, видобувала антрацити. Ця шахта теж не може бути запущена в роботу. Крім того, на цій шахті і на сусідніх бойовиками було викрадено вже більше п'ятнадцяти тисяч тонн високоякісного концентрату. Тобто видобувається вугілля, збагачується, перевезти його поки що не вдається, і воно затримується на складах, приїжджають з погрузчиками, ціла кавалькада автомобілів, завантажують, везуть в Росію. Тобто Росія зараз не тільки знищує нашу промисловість, а грабує все, що тільки можливо. Незалежна профспілка гірників сьогодні попереджає людей, що ми не підготовлені до зими, що насправді запасів власного вугілля вистачить до листопада. І чому це незалежна профспілка почала про це говорити? Чому через деякий час експерти, які добре знають ситуацію, почали трошечки десь говорити? Да, да, можливо, будуть труднощі. І чому лише через два місяці спеціалісти, відповідальні люди від Кабінету міністрів та, врешті-решт, з міністерства стали підтверджувати, да, ми купимо вугілля за кордоном, а в нас є величезні запаси бурого вугілля. А чому не наводиться порядок на підприємствах з видобутку торфу? Так само там ще не можуть вибити звідти людей Януковича. Ну ми ж знаходимося в такому часі, періоді. Шановний міністр, міністр, шановні представники, ті, хто займається вугільним блоком, майте відповідальність перед людьми. Прийде дуже жорстка, сурова зима. І буде мерзнути всі. Зупиняться багато процесів. Мені зараз не зрозуміло також наступне, що починають е, обмежувати постачання електроенергії на підприємства там, де все спокійно, які видобувають залізну руду, плавлять чугун.
Е, прокат, е, продукцію для прокату. Чому їх зупиняють сьогодні і переводять працівників на одно-двохзмінний режим роботи? Тобто багато є речей, які тягнуться одне за одним. Не працює одне міністерство або неефективно, зразу, зразу ж страждають інші. Я думаю, що а, суспільство має отримати відповідь на ці запитання, які я сьогодні поставив.
Пане Михайло, мушу вас вже.